Четверте квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Його в грудні дві тисячі п'ятого року встановила Генасамблея ООН, аби привернути увагу до проблеми мін та небезпек, які вони становлять. Через повномасштабну війну, розв'язану Росією, Україна очолила список найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами країн. Щоби зменшити ризики поранення чи загибелі малечі, спеціалісти Де Ес Ен Ес регулярно проводять тематичні заходи та навчають дітей правилам поведінки та алгоритмам дій у разі виявлення підозрілих предметів. Один із таких заходів для чернігівських школярів надзвичайники провели четвертого квітня.
Такі ось інформаційно-роз'яснювальні заходи ми проводимо щоденно, кожного дня серед населення, серед наших маленьких українців. Але сьогодні вирішили такий більш масштабний захід приурочити до Міжнародного дня просвіти мінної безпеки.
Також цього дня учні молодшої та середньої шкіл писали всеукраїнський радіодиктант «Спільно до безпеки», а він зачитувався голосом актора, який озвучив улюбленця дітей, знаменитого пса-сапера Патрона. Текст присвячений правилам поведінки з мінами та нерозірваними боєприпасами. Писали диктант і в одній із чернігівських шкіл. Захід організували представники ЮНІСЕФ спільно зі спеціалістами Центру протимінної діяльності.
Ми постійно проводимо інформаційні заняття як з дорослим населенням, так і з дітками. І більш увагу звертаємо на дітей, тому що вони підростають, вони є майбутнє покоління нашої країни. Дітки повинні зрозуміти, усвідомити правила, які вони будуть використовувати в небезпечній ситуації. Нам будемо сподіватися, що вони ніколи не опиняться в таких ситуаціях, але ці правила, вони дуже важливі для збереження їхнього життя.
Хоча роботи з розмінування Чернігівщини почалися після деокупації рік тому, область і досі забруднена залишками боєприпасів, а прикордоння майже щоденно обстрілюється з артилерії, гранатометів та мінометів. Тому правила безпеки та поведінки з вибухонебезпечними предметами важливо знати кожному, наголошують спеціалісти.